Видався успішним у різних видах спорту, оскільки у нас також тут є присутні багато спортсменів з різних видів спорту, які отримали перемоги на чемпіонатах Європи, світу, на перших європейських іграх. Це є вагомий результат і це є успішність роботи команди. У мене є запитання до пана Микитюка. Ходять слухи, що готується зміна начальника управління, оскільки буде реорганізація, і говорять, що до влади прийде знов стара команда, команда, яка була при владі за часів того самого Януковича. І мені це питання болить, оскільки знаю, що дійсно були такі види спорту, які не розвивалися за цієї команди. Тому я б хотів, щоб ви пояснили, чи, можливо, розказали громадськості, оскільки тут є зараз преса, і це питання треба піднімати зараз, щоб потім ми не ходили, не бідкались і ходили, домовлялись, щоб якісь гроші виділялися на певні види спорту. Це є по обласному спорту. Також по міському спорту, міський, ну, виконавчий комітет і е, комітет фізичної культури, який очолює Віталій Матешко, очолює він вже, якщо я не помиляюсь, дев'ять років. Тут є також представники тренера, тренера Юрій Процюк, команда якого е, зайняла друге місце на перших європейських іграх. Він також буде зі мною згідний, що спорт в місті, якщо в області не розвивається, то спорт в місті стоїть на місці. Бокс, ну, тренера, певно, мені е, підтверджують мої слова, ні копійки не отримує. Інші види спорту, крім спортивної ходьби, яка розвивається в місті, на чемпіонат Європи було виділено там близько шістсот тисяч гривень, якщо не помиляюся. Інші види спорту не отримують якесь фінансування. Ми їдемо на змагання з міста, якщо нам область оплачує гроші на змагання, то місто взагалі ні копійки не отримує. Тому я думаю, вельмишановне панство, які тут є присутні, хочу, щоб ви є професіоналами у своїй сфері, тобто у сфері розвитку спорту та культури, дали якусь певну оцінку. Якщо дійсно, ну, робота Віталія Матешка є незадовільною, тобто я вже з декількома, близько п'яти федерацій були, які, які ну, висловлюють, що вони не задоволені цією роботою. Тоді я пропоную десь зібрати громадськість, зібрати всіх представників різних федерацій і дійсно, що ми або змінили Віталія Матешка, або, наприклад, підказали йому, як правильно працювати, якщо він не знає, що які речі необхідно робити для розвитку спорту, для популяризації спорту в місті Івано-Франківську. У мене така пропозиція, прошу прийняти якесь рішення.
Я дякую, але е, є питання перше. Прийнято рішення і розпорядження голови обласної державної адміністрації про ліквідацію управління молоді і спорту. І молодь, функції молоді передаються в департамент освіти і науки, а натомість буде створено нове управління спорту. Я вважаю, що трошки невдала назва, напевно, треба буде, хто буде робити документи, все-таки фізичної культури і спорту.